Дитячий спорт, перший плюс другий сорт, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна три і вісім євро за один кілограм. Перший у нас ось такий світшотик на замочку. Так, на ріст сто двадцять два сантиметри. Далі у нас ідуть ось такі спортивні штанішки на півтора рочки на шістдесят вісім сантиметрів. Далі ось такі спортивні штанішки на шість рочків. Далі ось такий світшотик, дуже милий, з гарними такими рюшечками на сто чотири сантиметри. Далі ось такі спортивні штани, дуже гарні, стан гарний. Е, тут я дивилась на, е, також на шість-сім рочків. Далі ось такий милий світшотик також на замочку. Дивіться, який класний. Він йде типу, це що, Мікі Маус, правда? Якщо щось, виправляйте мене в коментарях. Буду пам'ятати. <laughs> Так, тут у нас іде наскільки, не пише наскільки. Приблизно на рочки три-чотири. Такий гарний світшотик, також в ідеальному стані. До речі, сорт перший плюс другий, а я не бачу прям перший плюс другий. Дуже гарний стан. Це перший, ну прям сто відсотків. Дуже класний. Так, ось такий світшотик на приблизно сім рочків. Далі ось такий світшотик, як попередній. Е, приблизно також на вісім-десять, можливо, він вже йде більшого розміру. Далі. <clears throat> Ось така зіпка, малюпусінька. Дуже гарна, тридцять місяців. тридцять місяців. Я не знаю, як ви це рахуєте. Для мене просто розміри дитячі – це загадка. Можливо, колись. <laughs> Так, далі ось такий костюмчик іде у нас від Adidas. Зараз покажу вам. А ні, це не костюмчик. Я думаю, це костюмчик, бо там іде Nike, а це Adidas з Мікі Маусом. Дуже класний, до речі, оригінальний. Е, на сто чотири сантиметри. А далі у нас іде, я думаю, що це костюмчик, дивіться, вони дуже схожі. Від Nike. І, до речі, також оригінальний. На дев'ять-дванадцять місяців. Далі покажу вам. Дивіться, який гарний з людиною-павуком від Disney на сто чотири сантиметри. Ось так виглядає ззаді з теплим капюшончиком. Ой, покажу вам, до речі, капюшончик. Хоп, дивіться, який класний. Далі, ось така спортивочка на сто п'ятдесят два сантиметри. Це вже на більш дорослого хлопчика. Далі, ось такі спортивні штанішки на дев'ять-десять рочків. Знизу йдуть на манжетику. Далі, ось такий світшот, худі.
Ой, боже, що тут пише? сто чотири сантиметри від Sinsay. Далі. Ось таке худі, якого гарного кольору. До речі, новеньке. Гарний стан на сто п'ятдесят два сантиметри. Е, ну, чесно, тут перший плюс другий сорт я б не сказала. Він дуже гарний стан тут іде. Не бачу ніяких, ні разу, до речі, не бачила, що дотепер плямок або щось таке. Хоп! Дивіться, яке класно. Воно, до речі, класно тягнеться. Е, приблизно на чотири-п'ять років. Далі ось такі штани, також дуже гарний стан. Що тут, який це розмір? Приблизно на п'ять років, напевно, можливо, на шість. Далі ось такі малюпусики на дев'яносто вісім сантиметрів, також на тридцять-тридцять шість тижнів. Місяців. Далі ось такі спортивні штанішки дев'яносто два сантиметра на дев'яносто два сантиметри. І ось такий з динозаврами світшотик, приблизно також на п'ять-шість років. Все, ми розпакували з вами половину лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте його прямо, прямо зараз. А тут ще залишається дуже багато класних дитячих речей.